Чим я зараз займаюся, яка у мене зараз фотографія. Вона може жахливо, там викликає питання і якісь такі несприйняття, але це моя фотографія, я маю право з нею робити все, що завгодно. Ну, колажі там не тільки моя фотографія, але колаж це є колаж. Це таке окремий напрямок мистецтва.
А чому ви кинули займатися фотографією?
Я не кинув. Справа в тому, що я ж ще письменник. Я пишу про фотографію. І зараз я багато пишу про фотографію. Про українських фотографів. І іноді ми робимо такі проекти, там, 1000 найкращих українських фотографів на всі часи. І от ми зараз підготували цей проект, і це повинно бути щось таке схоже на енциклопедію. Я там написав дуже багато статей. От. Потім для якихось видань там я пишу статті про фотографію. Я більше як такий дослідник і щось таке. Ну, я знімаю, але не показую. Ну, розумієте, зараз конкурувати, взагалі, мені здається, фотографія, яку я роблю, яку робить, наприклад, Малолетка, там, інші фотографи військові, там, просто вони не співіснують, не співрозмовляють. Я не можу їх просто показувати. І я працював редактором фотоагенції досить довго. Ну, це репортерська фотографія. І я зрозумів, що те, що я роблю, може бути актуальним тільки після війни і через якісь там, як рефлексія на війну. Бо мої фотографії — це про війну, але це рефлексія. Це більше мої враження, мої там якісь спостереження. Але мої учні, там, студенти, вони знімають, показують, виграють конкурси. Ну і це теж я ж, це ж теж заняття фотографією. Я дивлюся, як вони працюють, я з ними зустрічаюсь, ми обговорюємо. Я знімаю, але я гірше знімаю, ніж Малолетка. Це той журналіст, який працював у мене в редакції. Або Альона Гром, яка вчилася у мене там в школі Bird and Fly. Або ще Анна Вовк, військовий фотограф Reuters.